Діти, послухайте віршик. На стрункій високій ніжці, біля річки, на лужку, у косинці білосніжці стрів я квітоньку таку. Ясним оком жовтуватим усміхалася мені. Я хотів її зірвати, а бджола сказала ні. Діти, про кого йдеться у вірші? Що хотів зробити хлопчик? Чому він передумав зривати квіточку? Діти, давайте пограємо у гру «Закінчи речення». Я починаю речення, а ви завершуєте його. Квіти потрібні для того, щоб ними милуватися. Квіти потрібні для того, щоб вони прикрашали природу. Квіти потрібні для того, щоб до них прилітали бджілки. Квіти потрібні для того, щоб навкруги був приємний аромат. Молодці! Давайте з вами намалюємо доріжку з пахучими квітами. Нам знадобиться смужка паперу білого кольору, пензлик, фарби жовтого та червоного кольору, водичка. Спочатку підготуємо наші пальчики до роботи. До нас літечко прийшло, квітів гарних принесло. Ми пішли у наш садок та й сплели собі вінок. А яка доріжка вийшла у вас?